Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Пильність». А тим часом тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові гуморески, які я публікую кожного дня. На старість лев охляв, стомився і полювати вже не міг. В печері темній поселився, на довгу зиму там заліг. Його провідувать ходили шакали, мавпи, крокодили, а він хапав їх, роздирав і з апетитом пожирав. Прийшла й лисиця, і з надвору питає лева, як діла? Чого ж це ти, питає хворий, мене минати почала? Та я давно зайти хотіла, але дивуюся сама, що всі сліди ведуть в печеру, а із печери їх нема. Розумна бісова кума.